Я прокидаюся від того, що на мене от скло це все впало. Я прокидаюся від того, що в мене скло у роті.
Бахнуло і посипалося все на, на, на обличчя, на, на тіло.
Хай во сто крат піде тим, хто це запустив. І- Або ще більше тому, хто це все придумав.
Це було в п'ятій годині, може двадцять дев'ять, може тридцять. Ми спали всі. І, ну, спочатку все разом бахнуло і посипалося все на, на, на обличчя, на, на тіло, скло, вазонки, які стояли, стеля, все попадало, кое-що з меблів. У нас собачка челюсть вибило, пошкодило так, що зараз ветеринарку відвезли, тому що повністю челюсть була вибита у собаки. Це саме неушкоджена кімната лишилася, тому що вона з усіх боків огороджена іншими.
Свята, а треба експерта, ти, ти зробила заявку на те, щоб прийшли оценщики?
А, а де заявку робити? Я не знаю.
А, а там, там, кажу, де те саме.
Не знаю.
Палатка там далі зелена.
Ну, я, да, я там стою в очі, в черзі.
Ти ж була там?
Це кімната, тут внучка спала.
У мене було безсоння до третьої, десь сорок п'ять, здається, чи сорок сім. Після чого я заснула о п'ятій, десь тридцять, десь так. Ні, не пам'ятаю точно час, але під шосту я прокинулася від того, що починають будити мене, ну, кричать, що вставай, Поля. І я прокидаюся від того, що на мене от скло це все впало, я прокидаюся від того, що в мене скло у роті, е, як піском іде. І, в принципі, як пісок мені в рот засипали. Я оце все пробую якось встати і не порізатися при тому. На мене, виявляється, впала ця штука.
Роутер.
Мгм. На мене впав магнітофон і квітка. Тобто я була десь за три сантиметри від цього всього, що впало.
Саме гірше, це ось ось спальня наша.
Там Світлана Івановна впала.
Оце ось, вирвано все.
Дуже ви обережно, бо ви ж в таких шльопках своїх, щоб ви...
І, і там, де санкімната, де кабінка, воно впала, туалет, це все попадало.
А ви як тут? Ви
Отут ось я, я якраз з чоловіком ми лишилися, що на нас ось все оце посипалося просто. Оце все.
Свята, тобі що врятувала?
У мене онучка завжди говорила на російській мові. Ну, кругом неї ми всі були російськомовні. А коли почалася війна, вона сама перейшла на українську мову. От їй в серпні п'ятнадцятого числа було тринадцять років. І вона спілкується лише українською тепер.
Мені до понеділка треба було класній керівничці відправити фото з прапором України. І мені дідусь приніс з роботи якраз таки оцей прапор, то я його поклала в себе під, біля себе, скажімо так, поки я спала.
Ну, не роз, розгорни.
Можу і розгорнути.
Так це для чого? Для школи чи для чого це?
Для школи, але я не встигла його сфотографувати, і я вирішила, що ні.
Це такий флешмоб у вас, так?
Можна сказати і так.
До Дня державного прапора флешмоб.
А, точно, це ж завтра, да? Завтра.
Так.
І це ж усіх будинків так, да?
Фурнітура.
Конструктив.
Та там ось рядом будинок, взагалі там ще гірше. Дитина вчора їхня приїжджала сюди, дочка, і додому їхати, мати тут за рівно, давай поїдеш завтра. Ні, я поїду сьогодні. Це вона поїхала, і те місце, де вона спала, завалено там до потолка, з потолка все впало на пол. Це просто Бог одвів. І ангели Божі одвели. Тому це в людей приблизно така ситуація, хто найближче до епіцентру взриву. Так що я думаю, хай ось так рад піде тим, хто це запустив. І, або ще більше тому, хто це все придумав.
Сьогодні о п'ятій тридцять ранку де-то рашистська ракета здійснила обстріл Криворізького району, а саме міста Кривий Ріг, і розірвалася попередньо в повітрі. Саме головне, що ніхто не постраждав, незначні травмування отримав чоловік років сімдесят, йому надали всю необхідну медичну допомогу, зараз він знаходиться вдома. А також двадцять будинків зазнали значних руйнувань. Зараз працюють всі необхідні комунальні служби міста Кривий Ріг на місці події. Якщо буде потреба у відселенні, їм буде запропоновано місце для проживання і все необхідне буде їм надано. Зараз розгорнуті штаби для допомоги, вже перша допомога в вигляді матеріально-технічного забезпечення прибула, і люди мають можливість її отримати. Електропостачання зараз тимчасово в деяких районах відсутнє, але зараз виїжджає вже бригада працівників РЕСу, які будуть відновлювати цю лінію електропередач.